Робота понад усе. Ми маємо працювати двадцять чотири на сім, шість днів на тиждень, оскільки немає часу на відпочинок і журбу. Одного дня достатньо.
Олександр Черкас – викладач, літературознавець та дослідник із Києва. Викладає українську мову та літературу в ліцеї та публікує домашні завдання в інстаграмі. Засновник і голова громадської організації «НеЦькуй». Викладати дітям чи дорослим?
Дивлячись що. Якщо себе, то дорослим. Якщо якісь предмети, то, звичайно, дітям, оскільки діти не вмотивовані здебільшого, а я люблю мотивувати і е, показувати, навіщо щось потрібно, якщо я його викладаю. Переважно я викладаю літературу і переконаний, що література – це уроки життя, тому це найкращі уроки, які я викладаю і, скажімо так, навчаю, як потрібно жити по чиназисному.
Де ти викладаєш?
Де я тільки не викладаю, там, де я, там відразу починається процес викладання. Але офіційно за трудовою я викладаю в славетному Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна і ще низці різних освітніх закладів, як в Україні, так і за кордоном.
Мати весь час новий одяг чи мати весь час повний холодильник?
Скоріш за все, мати повний холодильник, оскільки це потрібно, аби жити в цьому бентежному світі, а на одяг я рідко звертаю увагу, оскільки можу ходити і полюбляю ходити голим.
Але ти ж у школу не можеш так піти викладати або в ліцей.
Але в школу я можу піти, в чому є, і типу, хай дякую, що я прийшов. Я завжди порушував дрес-код вчителя і ходив в тому, в чому мені зручно, тому що переконаний, ще раз повторю це слово, вчитель має ходити в тому, в чому йому зручно, а не в тому, в чому придумало колись радянське суспільство і несе це досі в маси в незалежну вільну Україну. Я був жертвою <laughs> з боку адміністрації різних закладів, коли я приходив в шортах, а мені казали, що не можна.
І як закінчувались ці ситуації?
По-різному, але здебільшого я потім на наступний день знову приходив в шортах, поки не похолодало і я не одягнув штани.
Все життя працювати в школі чи стати міністром освіти?
Все життя працювати в школі. Але е, міністром рано чи пізно я стану, не факт, що освіти. Чому? Тому що вчителем народився, вчителем і помру. Але я маю в серці те, що не вмирає, тому житиму вічно. Вічно житиму в своїх учнях і ученицях, можливо. Але то не точно.
А міністром чого ти хочеш стати?
Я зараз на розпутті. Раніше мені е, здавалося, що я можу бути е, прекрасним міністром освіти і науки України. Е, для цього я зробив чимало, в принципі, навіть не задумуючись. А потім я запитав у чата джі пі ті, що мені потрібно для того, аби стати міністром освіти. Він відповів, типу, там, от те-то, те-то, те-то. Я зрозумів, що я це вже зробив. І, в принципі, ну, от, можливо, я збрешу зараз, але мені наразі не цікаво бути міністром освіти, оскільки я розумію прекрасно, що там відбувається повний пі***ць, якщо можна так сказати, да? От, і виходить, ем, ну, хай пройде деякий час, можливо, там якісь відбудуться потужні реформи, і потім я там очолю на деякий час і це міністерство. Мені колись пропонували бути міністром освіти і науки України, але тоді зазначали, на який це термін. От, і я прекрасно розумів, якщо я, типу, піду в міністерство, то я, скоріш за все, не зможу працювати під тим, скажімо так, потужним <laughs> от, ем, крилом, і відмовився. Е, кажуть, що такі посади двічі не пропонують, але, ну, типу, все буває, тим паче в нашій країні. Е, скоріш за все, мене зараз цікавить е, культура. Е, там е, великий порівняно з освітою. Зрозуміло, що наука в Україні потужно страждає, от, вона не фінансується належним чином, так само, як і освіта. В Україні, враховуючи ці останні, скажімо так, перипетії, там, починаючи з часів ковіду, коли у нас почалось онлайн-навчання, почалась імітація імітованого дистанційного навчання, тим паче зараз під час війни, мені здається, головна місія от закладів освіти не навчити, тому що українці давно перестали вчитися, а вижити. От. І е, чим, як не культурою, не різними от мистецькими, скажімо так, ем, ініціативами можна рятувати і от псих, психічного якогось такого ракурсу, і з інших е, молоде населення, а потім будуть вчитися, оскільки вчитись ніколи не пізно. Після перемоги, я маю на увазі.
Тарас Шевченко чи Сергій Жадан?
Тарас Шевченко, звісно. Я розумію, що в нього примітивні віршики, але в Жадана ще примітивніше, оскільки якщо ми візьмемо е, Тараса Шевченка, ті часи, коли творив він, то те, що він написав, і те вийшло і живе е, в наш час, так, Шевченко поза часом, я не буду розповідати чому. Е, я думаю, притомні люди, які нас дивляться, це знають. От, е, це потужно. А Сергій Жадан – це просто переспів з нічого. Подекуди він бунтар, подекуди в нього місцями, можливо, потужна проза, але не віршики. Віршики в нього фігові. Я був з подругою в нього на концерті в Палаці спорту. Ми просиділи буквально три хвилинки і потім пішли курити і їсти хачапурі. Оскільки, ну, типу, це круто, що письменники в сучасній Україні під час війни збирають такі от масові, скажімо, заходи порівняно там із Олею Поляковою, яка, типу, потужна співачка і передає гроші на фронт, підтримує все. Але, типу, мені здається, ну, якщо ти вже зібрав скільки народу, то не бажано читати з листочка. От, і, типу, от, сказав, не вірю, <laughs> і вийшли. Але мої діти полюбляють його творчість, і під моїм керівництвом ми пишемо круті наукові роботи, які займають призові місця в Малій академії наук України. Я нічого проти самого, власне, Сергія не маю, розглядаю його лише як творчість. Ну, типу, творчість в нього мені не подобається. Є просто з чим порівняти.
А хто тобі з сучасних поетів, письменників подобається?
Сучасних поетів і письменників мені мало хто подобається, але я підтримую, в принципі, кожного і кожну із когорти сучасних митців і мисткинь. Я маю таке коло знайомих, скоріш за все, і товаришів, і товаришок, які намагаються щось показати світові. Потім вони втомлюються і перестають це показувати, потім на них там нападає якась глибока, потужна депресія, і вони в забутті, в вигнанні, скажімо так. Потім я розумію, що їх не підтримують ті, хто би мав би підтримувати. Я розумію, як влаштований процес літературний, зокрема зсередини, в сучасній Україні. Мені це вельми не подобається, тому я ще не видав жодної книжки віршів, жодного роману, хоча в мене написано на сто років чи на тисячу вперед. Я розумію, якщо вийде моя збірка там «Кобзар два нуль», так, вона житиме вічно, як і Кобзар Шевченка. Ну, просто потрібно мені якось видати її, а я розумію, що зараз не на часі. А, та збірка вже написана давним-давно, мені ще тоді було років там шістнадцять-сімнадцять, треба додати тільки кілька матюків. Переконаний в тому, що поетом може бути кожен, але не кожен пише поезію. І цьому вчу своїх дітей, ми разом з ними випускаємо збірки. Неважливо, які там вірші. Головне, що вони написані серцем, а не чатом джі пі ті. Марина.
Я просто думаю, коли ти закончиш, коли можна,
Я теж. Ти мене зупиняй, каже, стоп.
коли можна ставити наступне питання.
Мені так подобається тут світло, таке сонечко.
Завести собаку чи кота?
Я думаю, сьогодні потрібно вже заводити собаку, але е, після перемоги, коли я вже буду на пенсії і буду писати мемуари. Поки в мене е, дві кицьки, і мені цього достатньо, але я вже не проти ще взяти третю котика, хлопчика, щоб він давав їм трошки джа- <laughs> джазу. Але собака теж ок. Я люблю собак і люблю котів. Люблю всіх.
Розкажи, як в тебе з'явилися ці коти?
О Боже, колись е, вперше в мене є подруга Іра. Іра – це божевільна людина, яка збирає всіх котів і собак, і морських свинок. Вона працює в зоопатрулі, от волонтерить. І виходить, вона мені дала на перетримку котика. І тоді, от, в принципі, я зрозумів, що котики – це лютий пиздець, оскільки почалася ніч, і він почав пригати, і, типу, влаштував мені таку шалену ніч, але не в тому контексті. От, потім я зрозумів, що котики – це, типу, ок, оскільки, типу, вони вдень сплять, переважно, коли мене не було вдома, а вночі їм же ж потрібно якось от, ну, дівати цю енергію. І потім ще кілька разів мені інші знайомі давали котиків там на перетримку, і от останнього разу, перед цим новим роком, виходить, мені подруга інша Ірина залишила котика десь приблизно на сорок днів. От, і виходить, він мені наостанок роздряпав губу. І виходить, на сороковий день вона його забрала, але я вже не хотів віддавати його. От, і тут я вирішив, типу, а не хіба, типу, краще мені взяти кота свого, бо оце ці Іри мені підкидають цих котиків, а потім їх забирають. А я розумію, типу, що я ж уже якби, типу, ну, влюбляюсь. От, і не хочеться віддавати, бо, ну, типу, я ж вже якби цей. І виходить, я такий думаю, так, треба от якось взяти в притулку котика. А до цього я цьому притулку збирав е, кошти для, е, там, щоб купити ліки. От, і ще цей притулок підпалили, якісь під... І виходить, там вольєри були в них в Ірпені. Ну, це я бачив це все на фоні. І, типу, ну, поїду до собачок. От, і так було до е, п'ятниці, яка була, була от, кілька там, завтра буде тиждень, як в мене новий котик, біленький. Е, от, із того ж самого притулка, бо, ну, це довга історія. Але тепер в мене два котика. Котики.
Як їх звуть?
Каміла і Біленька, як мою ліцеїстку, яку я теж <laughs> люблю. Дивні питання у вас, пані Марина.
Чого?
Ну, не знаю.
Отримати один мільйон доларів чи провести реформу освіти?
Отримати мільйон доларів і чи провести реформу освіти де в Україні? Я викладаю отак от, скажімо, десь, щоб не збрехати, років тринадцять, тринадцять офіційно, ну і, власне, з самого народження я почав викладати, ну, типу, вчив спочатку там маму, тата, там, потім ляльок, потім ще когось. От, е, реформу освіти я вже провів достатньо. Е, в принципі, в мене завжди був муж, <laughs> моя українська школа, ще до появи нової української школи. І, е, ну, тут, я думаю, легко перевірити, що я не брешу, оскільки можна запитати моїх учнів, їхніх батьків, моїх колег, завжди відбувається щось не те, що от має бути. Мені переважно по на навчальні програми і взагалі на той державний стандарт освіти, оскільки, ну, там маразм і, типу, до побачення. Я розумію, що там місцями, можливо, є щось притомне, але то тоді, коли в мене більш-менш притомний настрій.
От, тому, звичайно, мільйон доларів, і за допомогою цього мільйона доларів я зроблю багато щасливих дітей. Ощасливлю, скажімо, їх хоча б на деякий період для того, аби вони відчули, що таке справжнє щастя. Звичайно, це не буде завод Рево, це буде <laughs> щось менше.
Слухати російську музику чи кохатися з московом?
Колись в мене був такий епізод в житті на День Незалежності України. Це було двадцять четвертого серпня. Є готель «Україна» в Києві на Хрещатику, там, де Майдан Незалежності. І в мене, ну, я думаю, про це рано чи пізно я десь е, колись ляпну, я в москальську душу. І це було дуже красиво, там був скляний стіл, і він зламався. І я гордо встав і пішов. І йшов я аж до самого Хрещатика, до метро, але мені так було кайфово. От, і тоді я зрозумів, що життя прекрасне, жити будем, не помрем. Тому я утримуюсь від відповіді, оскільки в мене вже був, скажімо так, свій секс. Попереду я кохаюсь, але не з москалем. Всі ми не без гріха, але я це признаю. Це було дуже-дуже давно. Я був зовсім юним, десь аля років там вісімнадцять-дев'ятнадцять. А я це не приховую, оскільки я обожнюю секс і люблю секс в різних, скажімо так, місцях і е, люблю експериментувати. Ну, раніше любив. Зараз я вже пройшов оцей період сто днів без сексу. Не рекомендую це робити, оскільки, ну, типу, <laughs> б'є в голову <laughs> потім. От, і все. Буде ще питання?
А це можна викладувати? Потім твої діти будуть дивитися.
Звичайно. Хай дивляться, що діти не розуміють, що контент, який на Ютубі, потрібно дивитися під наглядом батьків.
Просто питаю.
Є батьки, а в них є діти. І батьки повинні контролювати той, скажімо так, культурний і не дуже продукт, який споживають їхні діти. Мої учні, шановні учениці, раптом вам ще немає відповідного віку, ідіть, будь ласка, до мами чи батька і запитайте, чи можна вам дивитися, як ваш вчитель розповідає про секс.
Вчитель року чи популярність у тіктоку?
А мені здається, я народився вчителем року. Колись мені дуже сильно хотілося стати вчителем року, і, в принципі, я вже це якби зробив. А в Тіктоці у мене були якісь такі спочатку, типу, скажімо, скоріш за все, побажання, типу, там, зрозуміть TikTok, але в силу того, що, типу, я відразу для себе відкрив Інстаграм і екстраполював його в освітній процес, про це ще тоді ніхто не говорив, ну, типу, це я пам'ятаю, це я потім це масштабував, і, в принципі, я радий, що вся Україна вже вчиться в Інстаграмі, але коли він тільки з'явився, ніхто не знав там елементарних речей, але ми вже вчились, і це дуже круто. Ну, типу, ті мої діти ще згадують, коли ці перші були ефіри, коли вони, типу, ми не прийдемо до школи, бо там, типу, захворіли. Я розумію, як вони захворіли, і ми вели прямі етери з класу. Ну, це було потужно.
От, е, в Тіктоці, в принципі, я розумію, що сам Тікток доволі зросійщений, в принципі, Інстаграм теж зросійщений, так? Там достатньо, напевно, якихось алгоритмів, я можу помилятись, але, ну, типу, те, що відбувається в Тіктоці, я розумію, що я там можу сам створити от якийсь, скажімо так, простір, так? Я розумію, що TikTok серед е, молоді учнівської наразі, в принципі, популярний, розумію проблему, тому що батькам тупо е, байдуже на своїх дітей, вони не контролюють і взагалі не розуміють, типу, чим займаються їхні діти. TikTok, е, в принципі, це ок, і, в принципі, це великий, скажімо так, ворог, оскільки, е, ну, в принципі, те, що от мені останнім часом прилітає про TikTok, я розумію, що його можна зробити прям потужним, скажімо так, союзником. За допомогою TikTok можна там вже ж, ну, багато чого, те, що я давно зробив там в Інстаграмі і в інших соцмережах. Ну, мені не хочеться в Тіктоці. Якби хотілося, мене там би були б уже мільярди, чесно. Але я не відмовляюсь від того, що колись мені захоче бути, захочеться бути в Тіктоці. Вчителем року я вже є, ну, типу, в світі найкращий з української мови.
О першій годині ночі випадково зателефонувати комусь із колишніх чи начальнику?
Скоріш за все, це буде начальнику, оскільки наразі у мене е, спілкування з колишніми призупинено. У мене був соціальний експеримент, був акваріум і були рибки. Їх було вісім. От. І е, програма «Останній герой» – алюзія. Ну, я не знаю, як це називається. Ну, типу, я розумію, що ці рибки рано чи пізно помруть. Давай це виріжемо. <laughs> Щось мене не понесло не туди. Мені жарко, я вже плавлюсь. Коротше, реально, Марина, вирізаю. Звичайно, зателефонувати начальникові, оскільки наразі робота понад усе. Ми маємо працювати двадцять чотири на сім, шість днів на тиждень, оскільки немає часу на відпочинок і журбу. Одного дня достатньо, тому лише начальнику, оскільки у мене найкращий начальник у світі.
І колишні начальники.
Колишні начальники ще найкра... <laughs> найкращі. Та ні, колишні начальники насправді шкодують, що втратили мене і запрошують до співпраці знову. Але в кожного був момент для того, аби попишатись співпрацею зі мною. Колишнім я телефоную рідко, насправді. Тільки якщо потрібно їх поставити на місце для того, аби вони отямились, або скерувати їх кудись в правильну, скажімо так, течію. Мені телефонують їхні психіатри і дякують. <laughs> Марина, ну це правда.
Ходити до школи з носом клоуна чи на підборах?
З носом клоуна?
Ну, це червоний.
Ну, скоріш за все, ходити з носом клоуна, оскільки вчитель свого роду клоун, він аніматор у наш час, потрібно якось утримати увагу підлітків і молодших школярів. Тому якщо це буде початкова школа, звичайно, ходити з носом клоуна, оскільки взуття для вчителя має бути комфортним для того, аби вчитель встояв на ногах і не гепнувся десь там за порогом школи. Тому мені байдуже в чому, в принципі, прийти до школи. От, головне туди прийти. І вчасно прийти. Бо якщо ти не прийдеш вчасно, можуть рознести школу.
Готувати учнів до З Н О чи писати монографію?
У мене <laughs> немає відповіді на це питання, оскільки я написав вже монографію і кілька ще попереду. Раніше зарікався, що я не буду готувати до З Н О, оскільки це робота самої власне дитини, бо школа не повинна готувати до цього іспиту, це вже проблема дитини. От, в школі потрібно вчити українську мову відповідно до тієї програми, яку рекомендує МОН. Але комусь стало скучно і вирішили, що вчителі укрмови повинні готувати до цього тесту вступного з мови. Це вже проблема дітей, і школа – це не центр з підготовки. От, на уроках в старших класах української мови є чим зайнятися, а не готуватися тупо до цього тесту. І таким чином нація українська втрачає дуже багато, оскільки там потужні теми з риторичної майстерності. Ми потім спостерігаємо, що діти не вміють говорити і зв'язати взагалі два слова. Прекрасно розуміємо, чому. Але вони вміють навмання вибрати А, Б, В чи Г. Я не проти З Н О, лише його підтримую. Наразі в нас Н М Т тест, він дуже спрощений. От, але е, я мушу готувати їх. І раніше я готував теж дітей е, за безоплатно і за великі гроші, тому що бувають різні випадки, десь дитина в одинадцятому класі не знає алфавіт, а десь рівень в одинадцятому там, на рівні там, першого класу або другого. Я люблю такі випадки, і якщо мене зацікавлює от якась така історія, то я потім, ну, типу, роблю максимум для того, аби дитина успішно склала Н М Т. І всі мої учні-учениці, на щастя, складають. Я розумію, що колись настане період, що не складуть, і потім я зав'яжу з цим е, шабашем готувати до Н М Т.
Все, це було останнє питання.
А крінжа не буде? <laughs> Ну все, Мариночко, я так і поняв.
Вже був.